Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми знаходимося ось у доброго мого знайомого колеги на виноградній плантації. Зараз ми ось біля винограду. Ось такі в нас грона винограду врожаю. Дивимося. Врожай дві тисячі двадцять першого року. Виноградна лоза називається. Дивимося, гурман ранній. Гурман ранній, ось характеристики цього винограду. Далі переходимо, у нас тут виноград такий. Ось такі грона виростились у нас. Це у нас територія, називається виноград Велес. Дивимося, ось це Велес у нас, ось така виноградна лоза у нас. Буквально вони достигають вагою два з половиною — три кілограми. Далі переміщуємося ми на територію виноградної лози, називається Ладаний. Відповідно, ось такі в нас виноградна лоза має. Ось такі грона. Такий зелений виноград у нас. Так виглядає вся територія виноградна. Йдемо далі. Зараз ось перед нами такі виногради. Ось у нас такі видно врожай винограду. Ось такі великі, як бачите, відео передає камера. Це у нас така виноградна лоза. Це у нас ось, дивіться, які грона великі виноградні. Називається виноград Сфінкс. Відповідно, ось його характеристики. Виноград Сфінкс. Півники співають. Так, зараз ми переміщуємося ось до такого винограду. Такий сорт винограду, називається він Лора Флора. Дивимося, ось виноград Лора Флора. Ось так виглядає. Зараз ось перед нами виноградна плантація. Ось така. Так виглядає виноградна плантація. Називається, дивимося, Благовіст. Виноградна плантація Благовіст.
Такий виноград у нас. Ось зараз виноградна плантація у нас під назвою, дивимося, Аркадія. Ось трішки камера. Так, Аркадія. Виноградна плантація Аркадія. Ще ось такий виноград у нас є, виноградні плантації ростуть. Ось це вже у нас пізній виноград, осінній виноград росте, достигає. Отже, зараз ми переміщуємося до дегустації виноградної лози. Виноградна лоза під назвою Сфінкс. Будемо проводити дегустацію та смакувати. Ось територія виноградної лози Сфінкс. Отже, ось перед нами виноградна лоза. Так виглядає все. Виноградна плантація. Виноградна лоза Гурман ранній. Так виглядає виноградна лоза Гурман ранній. Зараз будемо смакувати виноград. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Смакуємо, дегустуємо виноград.